І кропилом, і водою, і свяченою вербою всіх благословляємо і щиро свято вітаємо.
Тисячі людей зібралися у Луцькому кафедральному соборі Святої Трійці, аби освятити вербу. Традиційно за тиждень до Великодня, який цьогоріч припадає на п'яте травня. Вербну неділю святкують в пам'ять про вхід Ісуса Христа у Єрусалим, де його зустрів народ та встелив дорогу пальмовими гілками.
Це символ того, що ми вітаємо кого? Переможця смерті Христа. І от по всьому світі люди несуть для того, щоб об'єднатися в ту велику лаву людей, що вітають переможця Христа, що йде померти за нас і перемогти смерть, і нас воскресити.
У нас замість пальмових гілок головним атрибутом стала верба. Щороку віряни приносять її до церкви та освячують.
Величенькі ростіть, здорові будьте всі. Спасибі, святом всіх вас вітаємо. Добра, миру, злагоди, перемоги нам всім бажаємо.
Вітають один одного зі святом і, звісно, бажають того, чого найбільше прагнуть усі українці.
Ну, словом, хочеться, щоб те свято було щасливим для багатьох, щоб ми перемогу вже мали. І так хочеться миру на землі, щастя і здоров'я.
З прекрасним настроєм, з великою вірою в перемогу, що наступна вербниця буде в нас переможна.
Настрій то хороший, бо це свято. І з переживаннями за наших воїнів.
Хотілося б, звісно, щоб була перемога і щоб скоріше все все закінчилося. І на нас знайшла благодать Божа.
Дуже надіємося, що чим пошвидше буде мирне небо.
І хочеться, щоб нас ця сила, сила молитви, сила підтримки Божого Духу, Божої Матері нам помогла в нашій, нашій цій біді. Я думаю, що може Божій молитві почує нас.
Гарна погода, піднесені. Будемо святкувати, надіємось, вже в наступному мирі точно, в наступному році в мирі, в добрі, і буде все Україна.
Святочком вас!
Взаємно хочу ще вас постукати, вас і вас, і в нас, хай буде гаразд, і оператора ще хочу, можна тако за кадром, отак, отак, от. Все, будьте здорові.
Здоровенькі будьте, святом вас вітаємо. Дякуємо.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Всім дякуємо.